Отже, що я замовила у своєму улюбленому розпліднику Зелений Едем або Грін Едем. Я вже розрізала коробочку. Як завжди, все дуже щільненько та е, ретельненько так все поклали. Ось тут бутончик, це гібіскус сирійський, пінк шифон. Це махровий сорт, дуже його хотіла. В мене немає зовсім ще ні одного гібіскуса садового, тому дуже цікаво. Замовила дві хосточки Емпрес Ву. Це гігантський сорт хости, надгігантський <laughs> навіть. Та друга хоста Hands Up. В мене є схожа Praying Hands, молящіся ручки. Вона теж з таким листям загостреним, але ця ще з обідочком жовтеньким. Клас. Та шість штук моїх довгоочікуваних. Нарешті, нарешті я собі зроблю колекцію невеличку. Чимерники або морозники. Ось. Це усі Double Ellen, усі ці чимерники, вони махро, з махровою квіточкою. Так, це Пікотті. Що тут ще? Spotted Yellow, Pink, Red. Це все Double Ellen. Spotted White, Spotted Pink. Всі гарнесенькі. Та останній Purple. Ось, які всі гарнесенькі, свіженькі, молоденькі такі. Дуже-дуже вдячна зеленому едему. Як завжди, ви найкращі. Абсолютно всім рекомендую вас. Ще замовила собі нові троянди у моєму самому, мабуть, улюбленому розпліднику трояндовому. В них тільки троянди, та ще з'явились зараз кашпо. Багато років у них купляю, завжди у захваті від якості рослин. Це Долина Роз. Надшикарні саджанці. Ось такі. О, товстенечки. Ой, гарненькі, зелененькі, зі свіжими почечками.
Насправді я щиро рекомендую цей розплідник, якщо ви хочете троянди. Зараз ось, ось хотіла якось розв'язати, але треба ножиці, мабуть, брати. Незручно. Ну, але тут все видно, тут нічого даже сумніватися. Видно, які якісні саджанці. На мільйон. З задоволенням піду саджати. Теж дуже дякую, вдячна цьому розпліднику. Долина Роз найкращі, ви найкращі. Ще одне останнє замовлення троянд цієї осені. Це троянди з розплідника Твоя Роза. Я його узнала чуть пізніше, ніж Долина Роз, але він став моїм улюбленцем теж. Тут завжди найкращі саджанці. Ось хочу показати ближче. Упаковка така сама, гарненька, коріння просто на висоті, потужні, товстенькі, гарненькі. Ось такі пагони. Так, тут частинка друга. Ось такі гарненькі, шикарні. І частинка третя. Розкішні, розкішні саджанці. Така коренева система. Зараз поставлю у воду, мабуть, на е, десь добу, ну, так десь. І буду саджати свої гарненькі покупочки. Дуже вдячна за працю е- <laughs> розпліднику Твоя Роза, Долина Роз. Молодці, клас. Завжди у вас купую і буду купувати. Супер. І всім рекомендую, до речі.